Друзі, якось так вийшло, що тринадцятого серпня у THEWATCH день народження. Нам виповнюється сім років, тож я трошки розповім, що вдалося зробити за цей час. Не знаю, чи в курсі ви, але THEWATCH починався як звичайний інтернет-магазин. Своїми силами напилили сайт, знайомий дизайнер намалював логотип. Не той, що зараз, а трошки дитячий. Коротше кажучи, все помаленьку, але з мріями по масштаби. Далі ми відкрили перший острівець в торговельному центрі в Києві. Потім другий, потім третій. Працюючи тоді з категорією фешн-годинників, почали копати глибше і зрозуміли, що нам цікаві трушні годинники, а це вже інший набір брендів. І точно не острівець. І от в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми зав'язуємо з острівками і відкриваємо окремий магазин. Думаю, це найбільший магазин годинників в Києві. Окрім магазина, нам вдалося отримати ексклюзивну дистрибуцію японського бренда Seiko. Я не можу вдаватись у подробиці, але це дуже непросто. Але що ви думаєте? Всі очікування бренду від нас виконані та навіть перевиконані. Якщо відволіктись від Seiko, по всіх інших фокусних брендах ми намагаємось тримати широкий асортимент та привозити ексклюзивні цікаві моделі. Ми відкриті до експериментів, як ви, мабуть, помітили. Але знаєте, чому ми так робимо? Тому що виявилось, що в Україні зібралось дуже круте годинникове ком'юніті, до розбудови якого, я вважаю, ми також доклали великих зусиль. Ми всією командою бачимо, як ми всі разом з вами розвиваємось, і наша мета рухати годинникову культуру в Україні здійснюється. До речі, від нас всіх велика подяка за вашу лояльність і те, що всі ці роки ви залишаєтесь разом з нами. Це дуже надихає і допомагає бігти швидше. Повірте, плани у нас ого-го. Але головне зараз – здобути перемогу України. Мабуть, ви знаєте, що Олексій, один із засновників THEWATCH, якого ви бачили в нашому YouTube-каналі і в стрічці Instagram, вступив до лав зе ес у і робить свій внесок в перемогу України. Сьогодні він має вам дещо сказати.
Привіт всім тим, хто мене давно не бачив, і тим, хто мене бачить вперше. Зараз моя служба в зе ес у пов'язана з вибухонебезпечними предметами, але окрім наших прямих обов'язків, ми разом з побратимами приймаємо участь у розробці наземного дрону «Камікадзе». Це дуже складна, цікава, але ресурсозатратна справа. Якщо ви хочете підтримати людей, які боронять вашу свободу, долучайтесь до розіграшу THEWATCH, а всі зібрані кошти підуть на комплектуючі для нашого нового дрону «Камікадзе» з фантастичним функціоналом.
А тепер знову я. Отже, ми вирішили підтримати підрозділ Олексія та на наше семиріччя зробити розіграш. А розігрувати будемо Seiko Prospex Samurai. До речі, цей корпус є в колекції Олексія.
Механіка така сама, як і минулий раз. З вас донат від трьохсот гривень. Чим більше донатів, тим більше купонів. Ціль сімдесят тисяч гривень. Це сума необхідна для закупки комплектуючих. Банка вже в шапці профілю. Якщо раптом зберемо більше, всю суму передамо підрозділу Олексія. Самі знаєте, що гроші потрібні постійно, то на ремонти автівок, то на інші моменти, та й подальшу розробку дрону. Розіграш триватиме від сьогодні і по двадцяте серпня включно. двадцять першого рахуємо, двадцять другого розігруємо. Як і минулого разу, ми підготуємо подаруночок від нас найщедрішому донатору. Отже, якщо вам подобається те, що ми робимо, давайте святкувати і водночас робити добру справу. Коротше кажучи, беріть участь в розіграші. Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Знаю, в нас досить часто з'являються японські годинники Seiko. Ну а що робить, коли новинок у них багато і більшість приїжджає в Україну майже одночасно зі світовими релізами, а не через півроку рік, як в деяких випадках. Сьогоднішній огляд, думаю, буде цікавий багатьом. Від самого моменту релізу в березні двадцять третього року ми регулярно отримували запити та навіть передзамовлення на ці моделі. Не буду тягнути кота за хвіст, зустрічайте нові механічні Seiko Prospex з функцією G M T. Вже років три-чотири ми бачимо певний бум та хайп на годинники з функцією G M T. Це стосується не тільки Seiko. Ми регулярно бачимо все нові й нові моделі G M T у швейцарських, американських та європейських виробників. З нещодавніх, наприклад, Longines Spirit, який, я сподіваюся, ще огляну. У Seiko з останніх релізів найпомітнішим G M T була модель Seiko п'ять Sports в корпусі S K X, в базовому для G M T ціновому сегменті. Я робила на неї огляд ось тут. Потім з'явився Sumo на сонячній батарейці також G M T. Але тепер ковдру на себе перетягнув новенький Prospex в дещо вищій ціновій категорії. Наразі представлено три моделі. Дві регулярні з чорним та зеленим циферблатом та одна лімітована з блакитним. Для відтворення функції G M T Seiko вирішили взяти досить важливий в своїй історії корпус. В прес-релізі вони називають його дев'ятнадцять шістдесят вісім reissue, тобто перевидання моделі шістдесят восьмого року. Всі ми знаємо культовий годинник Seiko шістдесят два Mas, перший дайверський годинник, який випустили в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Саме з нього почалась дайверська історія Seiko. Однак, зважаючи на характеристики, шістдесят два Mas був в першу чергу спрямований на дайверів-любителів. А от професійним підводним зварювальникам та різним іншим працівникам були б потрібні трохи серйозніші інструменти для роботи на великих глибинах.
Фактично, це потребувало товстішого скла, заводної головки, що загвинчується, та інших необхідних функцій. І на цей виклик відповідав годинник шістдесят два п'ятнадцять сім тисяч, представлений у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Він приніс набір оновлень, які були потрібні саме професіоналам, в тому числі і корпус монокок. Колупання в гуглі на цю тему виявило декілька цікавих фактів саме про цей годинник. Модель шістдесят два п'ятнадцять була вперше представлена у внутрішньому журналі Seiko Міякуба у випуску за серпень тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на сторінці сім. В кінці статті є цікавий шматочок, цитую вам переклад. Годинник було комерціалізовано в результаті збору функціональних даних підводної діяльності з метою продовження його вдосконалення після проведення польових випробувань з командою морських сил самооборони. Далі я продовжую копати і дізнаюсь, що модель шістдесят два п'ятнадцять має серійні номери, які взагалі посилаються на випуск у грудні шістдесят шостого року. Виникає питання, що було у проміжку між груднем шістдесят шостого та серпнем шістдесят сьомого? Виявилось, що Seiko виробили передсерійну партію годинників шістдесят два п'ятнадцять і надали їх групі японських морських сил самооборони зі знешкодження підводних бомб, спеціально для тестування, щоб потім використати відгуки за результатами тестів для покращення комерційного виробництва годинників. Отакої. А потім я ще й знайшла припущення, яке дуже наближено до правди, що Seiko надала саме цей годинник членам японської антарктичної дослідницької експедиції. А далі я вас трошки заплутаю чи навпаки поставлю під сумнів логіку Seiko. Чомусь в своїй історії Seiko трошечки ігнорує модель шістдесят два п'ятнадцять і в сучасних перевиданнях посилається на іншу модель шістдесят один п'ятдесят дев'ять шістдесят восьмого року. Цей високочастотний дайвер в корпусі монокок дійсно зібрав в собі багато інноваційних плюшок. Наприклад, інноваційний калібр з частотою тридцять шість тисяч напівколивань. До речі, його презентували всього за два роки після Girard-Perregaux Gyromatic Calibre тридцять два A, який також працював на частоті п'ять герц. А відомий Zenith El Primero і взагалі вийшов в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Як на мене, виходить дещо несправедливо. шістдесят два п'ятнадцять були таким собі піддослідним екземпляром, який залишив химерний слід в історії Seiko. В той час, коли всі лаври дістались високочастотнику шістдесят один п'ятдесят дев'ять, який і виступає прообразом наших сьогоднішніх героїв з функцією GMT. Саме для того, щоб відновити історичну справедливість, сьогодні я розповіла вам історію сірого кардинала. Або ж, якщо глянути з іншого боку, це історія годинника, який проробив всю чорнову роботу і передав всі напрацювання своєму наступнику шістдесят один п'ятдесят дев'ять. Однак, давайте від моїх детективних історій переходити безпосередньо до героїв випуску.
Сучасної версії годинника шістдесят один п'ятдесят дев'ять шістдесят восьмого року, тепер з функцією G M T. Всі моделі мають однакові технічні характеристики та відрізняються кольором циферблата та комплектацією. Лімітована версія, окрім текстурованого льодистого циферблата, має додатковий ремінець Seichu сірого кольору. Тираж лімітки чотири тисячі штук. Отже, нова версія G M T має діаметр сорок два міліметри при товщині дванадцять і дев'ять, розмір від вушка до вушка складає сорок вісім і шість. До речі, попри новий функціонал, товщина годинника збільшилась всього на нуль цілих чотири десятих міліметра. Новинка має досить масивні кутасті вушка, які нагадують форми легендарних шістдесят два п'ятнадцять і шістдесят один п'ятдесят дев'ять. Звичайно, Seiko оновили дизайн, щоб відповідати сучасним смакам, але загальний силует залишився тим самим. Також Seiko залишаються вірними принципам дизайну більш дорожчих моделей Prospex. Тож ми бачимо тут декілька гарно пророблених граней, які мають як дзеркальне полірування, так і сатинування. І не забуваємо про наявність надтвердого покриття DiaShield як на корпусі, так і на браслеті. У порівнянні з іншими моделями, які також базуються на цьому історичному дизайні корпусу, новинка G M T має ширший безель з керамічною вставкою відповідного кольору і менший діаметр скла, що надає їй більш гармонійного вигляду на зап'ястя. Безель на сто двадцять кліків обертається плавно. Загалом безелі у Seiko досить приємні і звучать якось гарно і ненав'язливо. Дизайн циферблата дуже нагадує історичну модель шістдесят восьмого року, хоча віконце дати було переміщено з трьох годин на позицію між чотири і п'ять. Це потрібно для того, щоб абсолютно всі годинникові індекси підсвічувалися яскравим люмом LumiBrite. Чорний та зелений циферблат виконано в стилістиці сонячне проміння, блакитний текстурований та дуже нагадує своїх побратимів серії Save the Ocean. На чорній та зеленій версії золоті акценти, такі як напис G M T та двадцятичотиригодинна стрілка з рамкою кольору жовтого золота, підкреслюють функціональність G M T. В лімітованій версії стрілка та напис виконані в синьому кольорі. Регулярні моделі мають маленькі червоні точки на секундних стрілках у стилі стоп-сигналу. В лімітці точка блакитна. До речі, зверніть увагу на дещо похилий фланець шкали G M T. Він надає циферблату ступінчастий вигляд та більш деталізовану візуальну якість, якщо порівнювати з плоским циферблатом звичайної версії. На шкалі маємо цифри для непарних годин і трикутники для парних. Сама по собі двадцятичотиригодинна шкала не одразу впадає в око. Що це G M T, а не просто дайверський годинник, ви скоріш за все здогадаєтесь, дивлячись на велику стрілку другого часового поясу. Звісно ж, всі деталі циферблата сховані під потовщеним сапфіровим склом з подвійним антивідблисковим покриттям. Заводна головка загвинчується та зміщена до цифри чотири. Перегортаючи годинник, бачимо глуху задню кришку, прикрашену традиційним цунамі з гравюри Хокусая. До корпусу маємо комфортний сталевий браслет шириною двадцять міліметрів з дещо скругленими ланками. Верхня частина має сатинування, бічні поліровані. Лита застібка має надійний фіксатор та кнопку розблокування, а також подовжувач на випадок надягання на дайверський костюм.
А тепер трошки про новий калібр Seiko, який встановлено в цих новинках. Отже, давайте привітаємо новий мануфактурний механічний калібр шість ер п'ятдесят чотири, який приєднується до сімейства калібрів шість ер. Механізм працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот обертів на годину із запасом ходу приблизно на сімдесят дві години. Цей механізм з'являється в Seiko вперше і поки що тільки в цих моделях, пропонуючи суттєвий крок у продуктивності в порівнянні з чотири ер тридцять чотири, який ми бачили в більш доступних GMT в колекції Seiko п'ять Sports. Однак так само, як і чотири ер тридцять чотири, калібр шість ер п'ятдесят чотири має двадцятичотиригодинну стрілку, що регулюється незалежно за допомогою першого положення заводної головки. Потрібно витягнути її до першого клацання. Обертайте в один бік, щоб перевести дату вперед, а в інший для переміщення стрілки GMT. Що можу сказати у підсумку? Попри те, що це дайверські версії з додатковим функціоналом GMT, їхні габарити більш ніж комфортні, особливо якщо порівнювати з представниками цього стилю в інших брендах. Є особливість по GMT. Не знаю, в курсі ви чи ні, але у світі годинників є два типи цієї функції – так званий мандрівний GMT та офісний. Мандрівний GMT має незалежну годинникову стрілку, офісний – незалежну стрілку GMT. Якщо коротко, різниця між ними полягає в зручності налаштування другого часового поясу. Офісний потребує трохи більше маніпуляцій, ніж мандрівний. От в новинках Seiko якраз маємо офісний варіант цього функціоналу. Знову ж таки, вагомість цього нюансу залежить від того, як часто ви плануєте мандрувати і користуватись саме цією опцією. Самі годинники зроблені дуже якісно, комфортно сидять на руці і при цьому візуально прекрасно зберігають довгу спадщину Seiko на ниві дайверських годинників. Чудово вміти ось так поєднувати якісь канони та водночас сучасні елементи, роблячи годинник аутентичним та актуальним. Знову ж таки, тепер у вас з'являються нові опції, якщо ви шукаєте спортивний GMT. Не тільки механіка Seiko п'ять та Solar Sumo. А що скажете ви? Діліться вашими думками щодо новинок Seiko Prospex в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!